Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталій Чайка. Давненько я нічого не знімав. Сьогодні будемо займатися сигналізацією, устанавливати. Я вже придбав собі новеньку сигналізацію, сьогодні будемо нею займатися і також будемо встановлювати дзеркало регістратор. Тому всім бажаю приємного перегляду і погнали! Друзі, розпочнемо ми зразу із такого дзеркала. Дзеркало відеорегістратор. Тобто, не знаю якої фірми, знайомий мені його підігнав, воно в нього валялося. Значить, по ціні нічого не скажу, ні фірми, нічого абсолютно не знаю. Просто такий комплект, по факту шнурок і саме по собі дзеркало. Ну і флешка тут. Встановлюється на штатне дзеркало і від акумулятора, від питання включається і записує. Значить, придбав я собі отакий прикурюватель, самий обичний, за сто гривень. Припаяв туди плюс-мінус провода, тому що хочу зробити, щоб при повороті ключа запалення включався відеореєстратор, і після того, як ти її глушиш машину, відеореєстратор сам по собі виключається. Тобто зробив такі провода, це все діло ми заховаємо під пластик кудись. Зараз буду розбирати це все діло. Тут все пропаяв термоусадкою і ізолентою замотав, щоб ніде нічого не коротило, тому що це буде воно під пластиком, тому що у нас в місті я не знайшов переходника із, із отакого ю ес бі-шки, щоб було на провода. Тобто прийшлося ось таке собі самому е, паять. Значить, зараз це все діло розкручую пластик і пробуємо його встановити. Друзі, значить, зняв я козирьок, розкрутив повністю весь пластик. Оцей шнурок, той, що йде питання на саме по собі дзеркало, я протіг попід потолком його повністю сюди. І наш прикурюватель заховав ось під, під потолок, він там буде захований. Це все діло в нас там прижметься. Туди ми його засунемо, там є місце під шумкою. І ці проводи будуть у нас іти ось тут по стойці, їх не буде видно за пластиком. Синій це у нас плюсовий іде до замка зажигання, а оцей коричневий, зараз ми його тут укорочу, на масу приліплю, прикручу, може трошки нижче туди, кудись його засуну. І будемо зараз шукати е, із замка зажигання плюс. Тобто знайдемо плюс, коли провертаємо зажигання, щоб у нас появлявся плюс. Так що зараз знаходжу, запаюся і, в принципі, скручую пластик назад. Зробив я ось таку ось масу. Це все діло на термоусадочку. Дзеркало, козирьок вже, в принципі, все прикрутив, провода знайшов, на синьо-чорний підключив. Значить, провертаємо замок зажигання.
І запись по факту зразу пішла. Е, ті файли, які ти сам не сохраняєш, це я вже тільки що поклацав. Время виставити невозможно, виставляєш після того, як замок зажигання провертаєш, то воно все збивається. Значить, сохраняємо, допустим, цей файл. Заходимо у відео. Цей файл ми можемо відкрити. Тобто є він. А той файл, який, допустим, машина була заглушена і він типа як не сохранився, то його відкрити не можна. Тобто є тут такі файли, що вони не відкриваються. Возможно, через комп'ютер вони якось і відкриються, ну а тут ти їх подивитися, в принципі, не зможеш. Значить, ну, от така от ситуація. Так. Тобто запись постійно йде. Мікрофон я оттуда виключив. І ще можна його, допустимо, так виключити, щоб його не було видно. Якщо надо, допустим, щось там сохранити або подивитися, то можна включити. Ось така от ситуація. Ну і замок зажигання ми виключаємо. Ну, це все діло потухло. То есть, і останній файл, е, який виключаєш замок зажигання, останній файл, він, ну, якби не сохраняється. Так що ось, в принципі, зараз буду займатися а, непосредственно проводкою, но проводку поки підключати не буду, тому що зараз будемо дивитися із сигналкою. Друзі, значить, яка ситуація у мене із сигналкою? Тобто, коли я купляв машину, у мене стояла сигналізація, е, от такий брелок був, їх було там два штуки. Тобто така сама сигналізація конвой, тільки якась там друга модель. Е, коли я купляв машину, то на сигналку, як ти закриваєш машину, е, водительська дверка не закривалася, тобто воно концевік не давав йому постійно опуститися, і коли відкриваєш, концевік абсолютно не піднімався вгору. Я нею практично не пользувався, задні двері абсолютно не закривало, бо туди не були підведені активатори, тобто тяжке. Пасажирська дверка робила хорошо, но іноді вона, ця сигналка підглючувала. Тобто я її ставлю на сигналку, проходить там двадцять-тридцять секунд, і вона сама по собі срабатувала і постійно кричала. Я її відключив, оцей блочок я повністю зняв, і, в принципі, більше я до сигналки до цієї не ліз. Підключив я все повністю так, як воно було, як проводку всю ставив. Підключив я все на, на місто, все равно вона вищала постійно, двадцять секунд проходить і вона срабатує.
Е, поміняв я, е, отключав я датчики удара, е, нічого не помагало. Поміняв повністю всі чотири концовика, е, теж не помагає, то есть я їх повністю відключаю, концовики, все равно через двадцять-тридцять секунд вона сама по собі срабатує. Я подумав, що цей блочок по факту згорівший, е, що він там, ну, вже неізвісно скільки йому років, то рішив купити нову. Значить, купив я отаку конвой, е, таку саму, отакі ось тут ідуть два брелочка. Отакі. Е, значить, вчора я це все діло підключив, оцей маленький блочок я підкинув, е, через двадцять секунд все равно срабатує сигналка. То есть, неізвісно що, поставив новий датчик удара, е, це старий у мене, я поміняв, е, поставив туди новий, все равно воно срабатує, непонятно із-за чого. Концовики всі нові, е, усе там по масах, ну, должно бути хорошо. Е, що воно із проводкою там, я не знаю. Я підключав сигналку, ось у мене дві релюшки, які спарені, які йдуть на е, відкривання-закривання дверей. Тобто одна на відкриття, одна на закриття. Тобто по схемі я це все діло сюди підключив, е, плюс, мінус, ну коротше, все попротягувано, все там е, через папки-мамки, отак через е, термоусадочку це все діло красиво зробив. Підключив, так сказати, на свої міста, все равно воно не работає. Тобто все равно вона виє. Е, оці всі провода, які тут у мене підключені по штатному, я зараз їх повністю витягую. Е, зараз підключу сигналку, покажу, як вона срабатує, і вже будемо розбиратися, що воно, чого воно е, срабатує через якесь там время. Так, значить, підключив я е, свою стару сигналку е, з цим брілком. Значить, е, зараз машина по факту чогось замкнулася, як я підключав. Так, значить, ми її відкриваємо. Так, все сработало. Концовиком показуємо, що ми відкрили, допустим, дверку одну. Так, ключ я з машини заберу на всякий случай. Так. Закриваємо і закриваємо машину. Цей концовик не работа. З пасажирської сторони дверка замкнута. І ожидаємо, поки вона закричить.
Відкриваємо дверки. Там замок очолкнувся, концовік. Ну, по факту, ось така проблема. Значить, без разниці. Е, датчик срабатывания, е, той, що індикатор показує, що машина якби стоїть на сигналці, нормально, е, частота теж вроді хороша, но іменно мигає. Чого її, що їй не нравиться, коротше, неізвісно. І що ця стара сигналка, що та нова, все равно срабатує одинаково. Значить, зараз я оці всі провода розпутую, витягую повністю оці всі провода, де вони, куди вони врізані, і вже будемо розбиратися. Цю проводку, цю ненужну, яка тут була, я її викинув. Ось, повністю коса, та, що йде. Це все діло із датчиками, з оцима усіма, я це все діло розкрутив. Так, це у нас новий датчик, вкинув його в коробку зразу. Так, е, почав розбиратися по схемі, тому що підключав я е, на свої міста, як воно було підключено. Е, одне єдине, що я сам по собі додавав, коли собирав оцю всю проводку, додавав оці е, релюхи. Е, до релюх ми ще дойдемо, зараз дивимося по схемі, тобто як нам треба підключати. Так, друзі, значить, поки займався цією проводкою, вже потемніло. Значить, от такий комок у мене тут е, получився. Е, дуже тяжело зараз це все діло вам розказати, показати. Буду змотувати його хоч більш-менш якось до кучі, щоб мені доїхати додому. Е, значить, нічого я по факту не видумував. Е, по оцій схемі, по книжці, по інструкції я це все діло підключав. Е, завтра, як буде видно, я це все діло покажу, як воно тут підключається. Е, сьогодні допаюю, так як ось ці проводи, ті, що я врізаюся, це все діло запаюю. Е, термоусадочкою зараз це все діло е, заклею, замотаю, так як приблизно отута. Е, і по факту буду собиратися їхати додому, поки сигналку я е, повністю зараз виключу, оставлю це все діло в гаражі, провода змотаю і куди-небудь їх отуди засуну, щоб вони мені не мішали поки. Так, друзі, значить, новий день, е, намалював я схему, е, підключив я вже повністю собі сигналку, е, перевірив, усе працює, розбирав карту. Е, получається, заклинив у мене оцей привод на відкриття е, водительської дверки. Він у мене був п'ятиконтактний. Ну, коротше, я поміняв на обичний двохконтактний поставив. Е, значить, по підключенням є в комплекті ось інструкція, як це все діло підключити. Значить, дивимося. Почнемо із Е, з лівої сторони, значить, у нас іде з лівої сторони помаранчевий. Е, це у нас підключається на жабку тормоза, на плюсовий. Коли нажимаємо на тормоз, е, іде імпульс плюсовий, що загораються у нас задні стопи, і ми туди врізаємося, прикручуємо помаранчевий. Білий — це на замок зажигання. При повороті ключа знаходимо або ж у замку, у замку зажигання при повороті ключа там появляється плюс, або ж ось як у дев'ятки є дополнительне реле стоїть, там, якщо я не помиляюсь, синій провід, тобто ми також туди підмотуємося. Далі у нас іде жовтий. Жовтий я у себе викинув взагалі. Це у нас іде на блок управління охорони. Це, коротше, якщо машина стоїть на сигналці, якщо ти будеш пробувати її запускати, то вона не запускатиметься. Врізають там на бензонасос або на стартер, коротше. Далі у нас іде синій на концевик дверей на мінус, тобто концевик десь примотуємося з однієї сторони. Я у дев'ятки знайшов, знаходиться вона ось. О. І сюди у біло-чорний. Це все діло я підмотався, зараз ізолентою це все діло перемотаємо. Там усе пропаяно, тобто, в принципі, з цим проблем немає. Далі у нас іде червоний, я в себе його також із сигналки тут викинув, провода, ось вони два штуки. Червоний — це у машинах є змінена полярність на концевик дверей, там іде дванадцять, ну, плюсова дванадцять вольт. Значить, червоний ми теж викидаємо. Далі у нас ідуть три провода чорних, це на датчик удара, чорний і червоний на світодіод. Виводимо його сюди, ну, куди вам там надо, виводимо індикатор. Далі у нас ідуть два коричневих на ліву і праву сторону габаритів. Можна підключити на ближній або дальній світ. Коли ставимо і знімаємо сигналізацію, буде мигати або габарити, або ближній, або дальній, куди ви там підключите. Далі у нас іде рожевий. Це у нас отут йде рожевий. Він такий не зовсім рожевий, але це у нас іде на сирену, підключаємо під капот. Далі у нас іде червоний плюс від акумулятора через предохранитель п'ятнадцятиамперний. Червоно-чорний. Це у нас іде кришка багажника, відкриття багажника із кнопки. Є схема, усе перелистуємо назад. Через релюшку у мене стоїть кнопка відкриття, і ось іде релюшка на цю кнопку. Тобто Е, підкидаємо до вісімдесят п'ятого, і тут по схемі, в принципі, усе намальовано, як це, як цю схему підключити. Тобто нема нічого такого складного, по факту чотири провода. Значить, далі у нас іде, е, саме по факту основне, е, чорний іде далі маса, і залишається у нас шість проводів, які йдуть на, е, самі моторчики відкривання і закривання дверей. Е, це все діло нам треба зробити як? Ось я намалював тут такі схеми собі. У нас іде отаких чотири моторчика. По факту на кожну дверку, е, підключаємо по висоті, це все діло регулюємо. Е, тобто отаке. Є вони йдуть із центральним замком, отакий должен, повинен стояти на водительській дверці. Це також можна підключити, але мені центральний замок, в принципі, не нужен. Е, значить, задні двері, передні двері. Е, ці всі провода я робив як, е, праву сторону змотував, е, мінус там зелений, допустим, із зеленим, е, синім із синім. Ці всі провода там удлиняв і змотував до кучі в, отам у водія, у пасажира в ногах вони там змотані. І так само, е, з водительської сторони, отут у мене під ковроліном також вони змотані. І виходять із кожної сторони у нас виходить по два провода. Е, один зелений, один синій. Тобто це все до кучі так і змотуємо. Синій до синього, зелений до зеленого. Далі у нас іде, ну, така інструкція, це по е, релюшкам, щоб це все в нас адекватно працювало. Релюшки у мене також вони змотані ось, о, дві до кучі. Е, п'ятиконтактні релюшки. У мене одна йде, е, тридцять сорок ампер, інша тридцять двадцять ампер. Ну, бажано, щоб вони були однакові. Е, це потрібно буде замінити, бо в гаражі просто не було інших. Значить, також тут, в принципі, нічого складного, це все діло підключається, е, елементарно, просто дуже багато проводів. Е, я вже не став це все діло перемотувати, так як воно тут було, так я, в принципі, оставив, просто перевірив, чи воно все правильно підключено. Значить, у нас ідуть, е, зараз я зніму, а хоча не буду. Е, вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий із двох релюшок ми замикаємо між собою, так як у мене зроблено ось тут. Ось вони, чотири провода. Тут у мене два жовтих, один чорний взагалі і один коричневий. Ми це все діло скручуємо, спаюємо, і це через, е, предохранитель, це у нас іде плюс.
Хорошо, розібралися. Далі. Центральні у нас вісімдесят сьомий, вісімдесят сьомий А контакт. Це у нас іде на масу. Це у мене тут один зелений, один рожевий. Ось вони у мене змотані тут. Іде у нас це все діло на масу прикручено. Десь ось маса пішла, маса прикручена. Єсть. З цим розібралися. Все, плюс-мінус у нас вже єсть. тридцяті контакти на релюшки тридцятого контакта. Ось у мене зелений і жовтий колір. У нас приходить по факту і з правої, і з лівої сторони по два провода. Це у нас іде один зелений буде провід, інший два синіх провода від самих активаторів оцих дверей. Їх потрібно відразу перевірити, тобто подаємо на синій, наприклад, плюс, на зелений мінус, у нас тяжка буде підніматися вгору, тобто відкривати двері. Якщо міняємо полярність, воно буде закриватися, закривається двері. Бажано це все діло записати собі на листок, куди воно, ну або так як я, це все діло перевіряти через заміну оцих проводів. Тобто я перевіряв, як воно відкривається, закривається, тут уже по місту. Це все діло ми сюди підключаємо, я думаю, без різниці. Зелений підключаємо на одну, синій підключаємо на іншу релюшку. Далі у нас ідуть провода, які... Один контакт у нас остався, це у нас іде вісімдесят п'яті контакти у нас пооставалися. Це у нас ідуть провода із самої сигналки. Оці шість проводів, які ми не трогали, тут ідуть два білих, біло, біло-чорний, білий, жовтий, жовто-чорний, помаранчево і помаранчево-чорний. Значить, ці всі проводи, помаранчево-чорний і помаранчевий, ми скручуємо до кучі, ось вони у мене вийшли, ось два, і вони пішли на масу. Це у нас маса йде. Е, Дальше. Жовтий і жовто-чорний. У нас вони скручені до кучі і вони пішли на постоянний плюс. І осталися у нас білий і біло-чорний. Білий і біло-чорний ми підключаємо до самих оцих релюх. Це у нас іде на відкриття і на закриття дверей. Коли ми нажимаємо на закриття дверей, подається на зелений плюс, на синій, у мене жовтий, мінус. У нас закриваються. Відкриваємо, полярність міняється і двері у нас відкриваються. Так, друзі, і підключається це все, в принципі, не дуже складно, якщо є інструкції, якщо є схеми, якщо нічого не перепутати, так як було у мене, що коли я закриваю двері, то задня права дверка відкривається, а потім як закриваю двері, вона відкривається. Тобто наоборот, там була перепутані, були два провода. А так, по схемі це все діло підключається Не складно, е, можна, так сказати, без великих знань в електриці це все діло самому підключити. Ну, звісно, що це саме обична, саме дешева, можна так сказати, сигналка. Тобто тут такого складного нема нічого. Е, по факту я її підключав тільки чисто із-за відкриття-закриття дверей. Е, і вдруг чого, то срабатувала, щоб сигналка якихось мелких мошенників, щоб отпугувала. Е, значить, це все діло я зараз змотую, провода е, укорачувати я їх не буду, бо тут є так якось такі мотки дуже здорові. Це все діло зараз акуратно це все змотуємо, е, підвішуємо сюди до гори, до основних проводів. І, в принципі, то сигналка у нас підключена. Е, зараз це все діло попробуємо перевірити. Так. Е, перевіряв е, через хвилину після того, як закриваю машину, нічого не срабатує сигналка. Тобто, в принципі, все підключено, як я розумію, правильно. Тобто зараз це все діло змотуємо і, в принципі, на цьому і все. Друзі, в принципі, на це все діло в мене пішов, пішло два дні. Я думаю, за день це все діло можна підключити. Якщо є схеми, бо всі схеми я повністю дивився в інтернеті, це все діло перевіряв. Якщо ти сам будеш це все діло підключати і сам прокладати усі проводи, то без перевірки цих усіх моментів, я думаю, за день це все діло підключається. Складного нема нічого, підключається в гаражних умовах. Якщо є схеми, то, в принципі, швидко. Всі схеми, які є, я скину до себе в Telegram-канал, ті, що я понаходив, щоб вам їх не шукати в інтернеті. Так що всім дякую за перегляд, ось таке відео у мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.
People living around potential targets such as military bases and chemical plants may be advised to evacuate.